Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас чесний огляд Assassin's Creed Mirage після повного проходження. Assassin's Creed Mirage – це повернення до класичної формули Assassin's Creed, від якої Ubisoft відійшла у нещодавній трилогії Origins, Odyssey та Valhalla. Ці ігри були по суті ер пе ге з відкритим світом, з численними визначними локаціями для дослідження, безліччю цікавого луту та акцентом на дії, а не на стелсі. На відміну від них, Mirage – це повна протилежність. Дія гри відбувається лише в одній локації – в Багдаді, де небагато луту, а основна увага приділяється стелсу та вбивствам. Це нагадує перші три частини Assassin's Creed, коли серія була більше про скритність і шпигунство. Але повернення до старої формули відбувається не лише заради ностальгії. Це значною мірою відповідь на розчарування людей новою трилогією, яка мала стати успішним розвитком франшизи Assassin's Creed, що в якійсь мірі і відбувалося. Ці ігри мають величезне значення для Ubisoft, і вони продовжуватимуть інвестувати в них значні кошти. Однак останні ігри, особливо Valhalla, були розкритиковані за те, що у них у всіх аспектах кількість переважає над якістю. Такі відгуки стали переважаючими, і, на мою думку, Mirage – це така собі відповідь на них. Assassin's Creed Mirage – це доволі коротка гра, на проходження якої потрібно близько п'ятнадцяти годин, а на отримання усіх досягнень може знадобитися близько двадцяти п'яти. Це перший акт повернення до старої формули і відповідь розробників на критику. Інший аспект полягає в тому, що Mirage спочатку створювалася як ді ел сі для Valhalla. Команда працювала з Басимом, персонажем-асасином, який знаходить Івара на початку своєї подорожі. Згодом вони вирішили дослідити його історію походження, оскільки він є важливим персонажем у легенді Assassin's Creed. Зрештою, це призвело до більшої, амбітнішої історії, яка заслуговувала на окрему гру. Але не забуваємо, що створення окремої гри також дозволяє Ubisoft дотримуватися графіку випуску ігор і виконує роль своєрідної паузи, поки фанати чекають на наступну велику гру Assassin's Creed, яка за чутками вийде наступного року. Ця перероблена концепція ді ел сі може пояснити, чому Assassin's Creed Mirage здається дещо обрізаною. Коли я кажу обрізаною, я не маю на увазі кількість годин, адже п'ятнадцять годин це цілком нормально. Я маю на увазі відсутність інновацій та уяви. Хоча Багдад – це чудове місце для дослідження, в ньому бракує різноманітності районів, а простір за межами міста здається змарнованим з наративної точки зору. Це, без сумніву, найгірше написана гра серії Assassin's Creed з повною відсутністю персонажів, що запам'ятовуються, культових лиходіїв та зв'язного сюжету. Гра має основну сюжетну лінію з розслідуваннями, які розкриваються і вирішуються так швидко, що ви навряд чи помітите, коли одне починається, а інше закінчується. Чесно кажучи, Mirage дещо розчаровує, оскільки ти розумієш, що основна структура гри полягає в паркурі та стелсі.
Спочатку мені особисто сподобалося грати в цю гру набагато більше, ніж у бойовики останньої частини трилогії. Я знову відчув себе асасином, особливо в перші години гри, однак з плином часу, коли не відбувалося жодної значної еволюції в геймплеї чи сюжеті, стало зрозуміло, що Міраж – це те, чого багато хто боявся, перероблена стара формула з невеликими спробами вдосконалити чи омолодити її. Це аж ніяк не жахлива гра, і, можливо, вона задовольнить багатьох гравців, однак відчувається, що вона могла б бути набагато кращою, і не варто вважати, що ця спроба розрабів відродити стару формулу не спрацювала, просто можна було застосувати її набагато креативніше. Assassin's Creed Mirage – це історія виникнення одного з найважливіших персонажів франшизи – Басіма. Коли ми вперше зустрічаємося з ним, Басім – скромний вуличний злодій з ясними очима та великими мріями, який бореться за виживання на вулицях Багдада. Він часто пристрасно розповідає про долю простої людини, яка живе в корумпованому халіфаті та його численних дочірніх регіонах. На його думку, боротися з цією несправедливістю його обов'язок, і він вірить, що його єдиний шанс – асасини. Рашан неохоче бере Басима в учні, тренує його в Аламуті, що є по суті головним храмом асасинів і центральним місцем у легенді Assassin's Creed. Історія приводить Басима назад до Багдада, де він повинен знайти і вбити членів ордену тамплієрів, зловмисної тіньової організації, яка слугує головним антагоністом франшизи Assassin's Creed. Початок гри досить багатообіцяючий. Оповідь побудована на персонажах з друзями, наставниками та лиходіями, які втілені як реальні люди. У перші години гра здається захоплюючою, з характерними для асасинів атрибутами, зокрема мантіями, аламутом, прихованими клинками та іншими. Однак, коли ви повертаєтесь до Багдаду, все змінюється на гірше. Міраж використовує квінтесенцію знайомої нам ігрової структури, де нелінійний відкритий світ диктує все інше. Кожен регіон пропонує самодостатню сюжетну арку, яку можна проходити в будь-якому порядку. Хоча такий підхід надає свободу, він часто призводить до слабших наративів, оскільки персонажі та сюжетні лінії теж повинні не залежати від інших.
Міраж розвиває цю структуру далі, розбиваючи сюжетну лінію кожного регіону на менші, непослідовні розслідування, які можна завершити в будь-якому порядку. Це призводить до швидкої та розірваної розповіді, що ускладнює сприйняття сюжету та зв'язок між персонажами. Оповіді бракує зв'язності, а персонажі, навіть компаньйони, з'являються на короткий час, а потім безслідно зникають, як це було у Origin. Структура гри також не дозволяє створити справжніх лиходіїв, оскільки особистість кожної цілі залишається невідомою майже до моменту її вбивства. Це ускладнює побудову зв'язку або емоційної залученості в персонажів, яких ви маєте ліквідувати. Басім, головний герой, також розчаровує мінімальним розвитком персонажа до самого кінця гри, коли елементи асасина знову виходять на перший план. Оповідь робить цікавий поворот, але він поспішний і заплутаний та залишає гравців бажати більшого. Отже, повторюваний геймплей, сетінг і сценарій протягом п'ятнадцятигодинної гри не зазнають значних змін. Після того, як ви опанували основний геймплей, стелс і бої стають рутиною. Відсутність різноманіття в декораціях і незмінне місто Багдад додають грі монотонності. Якби Міраж запропонувала переконливий сценарій з цікавими персонажами, сюжетними поворотами та побудовою світу, її можна було б рекомендувати, незважаючи на повторюваний геймплей. Однак структура та сюжетні рішення заважають розкриттю потенціалу гри, що ускладнює виправдання такого короткого геймплею. Це була досить критична оцінка сюжету і його структури, але я хочу уточнити, що інші компоненти цієї гри мені подобаються набагато більше. І одна з них – це Багдад. Багдад дев'ятого століття – культурний центр, місце, де процвітають мистецтво, наука і технології. Тут ви знайдете грандіозні бібліотеки, галасливі базари, старі академії, вуличні вистави і всі види торгівлі, що ведуться на багатолюдних вулицях. Також мені дуже подобається те, наскільки уважно розробники підійшли до висвітлення різних аспектів цього місця в суспільстві. Ви знайдете записи в кодексі, які можна підібрати біля основних визначних пам'яток, і кожна з них проливає світло на місце і час. Ubisoft вже давно використовує ігри серії Assassin's Creed як платформу для віртуального історичного туризму, і я дійсно рекомендую знайти час і прочитати ці записи в кодексі, оскільки вони допоможуть вам краще збагнути, що це за будівлі, по яких ви стрибаєте і в яких б'єтеся. Отже, Багдад здається набагато реалістичнішим і більш захоплюючим, ніж багато інших локацій Assassin's Creed, в яких мені довелося побувати. Багдад – це менший простір, ніж у нещодавній трилогії, але місто все одно відчувається досить великим. Але масштаб – це не проблема, натомість проблемою є різноманітність міста. По-перше, у нас по суті лише одна локація, та й вона має проблеми зі забезпеченням достатнього візуального розмаїття. На мій погляд, розробники не доклали достатніх зусиль, щоб різні частини міста відчувалися по-різному. Немає унікальних типів ворогів, які з'являються лише в одній частині міста, немає банд чи груп, з якими ви могли б зустрітися лише в певних місцях, немає унікальних типів побічних завдань, які з'являються лише в конкретному районі. Отже, побачивши одну частину Багдаду, ви нібито бачили його повністю.
Також навколо міста дуже велика пустеля, і хоча там є чим зайнятися, цього точно замало. Я знаю, що рівнинний ландшафт не поєднується з більш класичною формулою стилю Assassin's Creed, але все ж таки там так багато простору, я думаю, що девелопери могли б використати його краще, щоб створити новий ігровий досвід, відмінний від того, що ви завжди отримуєте в місті. Що ж на нас чекає у місті? Ну, здебільшого це стандартні атрибути Assassin's Creed. Є багато прихованих скринь, у повітрі літають сторінки, з якими потрібно ганятися по дахах, є полювання за скарбами і таке інше. Більш цікавим є те, як саме місто реагує на тебе і що ти можеш з цим зробити. Так, наприклад, ви можете робити кишенькові крадіжки. Це насправді дуже весело і цікаво. Ви підходите до когось, у кого на паску висить гаманець з монетами, натискаєте кнопку, час сповільнюється і ви повинні натиснути її знову в потрібний момент, тобто маленький кью ті і. Зробите це правильно і вам вдасться втекти. Але якщо ви промахуєтесь, людина, яку ви грабуєте, викриє вас і покличе охоронців, і це підвищить ваш рівень дурної слави. Рівень популярності повернувся з попередніх ігор серії Assassin's Creed. Ви підвищуєте його, скоюючи злочини або потрапляючи в поле зору охоронців у зонах з обмеженим доступом. У грі є чотири рівні, і кожен новий рівень робить громадян більш ворожими до вас. На найнижчому рівні більшість людей не помічають вас на вулицях, але дехто може впізнати і спробує викликати охорону. На четвертому рівні ви вже запеклий злочинець, і майже всі знають вас в обличчя. Люди розбігатимуться перед вами, коли ви йтимете вулицями, а охоронці накидатимуться на вас тільки но побачивши. Це робить прогулянки вулицями по-справжньому небезпечними, а коли рівень небезпеки ще вищий, ви обов'язково матимете триматися в тіні на дахах. Як же знизити цей рейтинг? По всьому місті розкидані плакати розшуку з вашим обличчям. Кожен з них знижує рівень розшуку на одну сходинку. Таким чином виходить такий цікавий цикл. Ти намагаєшся вкрасти щось з забороненої зони, тебе помічають охоронці, ти бігаєш вулицями, шукаєш де сховатися і водночас намагаєшся знайти плакати розшуку, щоб відвести від себе підозру. Це працює дуже добре і робить місто набагато небезпечнішим, коли вам вдається сховатися або вдало пограбувати когось. І я думаю, що ця система є чудовим прикладом того, наскільки вдало можна використовувати елементи старої формули Assassin's Creed. Отже, Багдад навряд чи стане однією з найбільш пам'ятних локацій, але того, що є достатньо. На нього приємно дивитися, приємно гуляти вулицями, битися, збирати артефакти, а система рейтингу робить місто більш живим і реалістичним. Assassin's Creed Mirage повертає фокус на паркур, стелс та вбивства. У Mirage є багато проблем, але основні ігрові елементи дійсно працюють. Просто розраби не зробили з ними нічого нового чи цікавого і не доклали достатньо зусиль, щоб покращити ці складові геймплею. Щодо паркуру, то він повноцінно повернувся, і це дійсно ваш основний засіб пересування по Багдаду. У нещодавній трилогії локації були настільки величезними, що ви витрачали більше часу верхи на коні, ніж на своїх двоїх, і паркур був дійсно корисним лише тоді, коли потрібно було проникнути у форт чи щось подібне. Тут у Багдаді вулиці надто вузькі і переповнені, щоб їздити верхи, тож майже весь час доведеться ходити пішки, а дахи – це найкоротший шлях туди, куди ви прямуєте.
Думаю, варто також сказати, що це найкраща за відчуттям гра в Assassin's Creed, в яку мені довелося грати. Ніколи ще персонаж цієї франшизи не керувався так плавно. Є щось таке в тому, як Басім злітає, коли ви його рухаєте, як він прослизає крізь натовп, як він пролітає над головою супротивника. Думаю, ви помітите це, коли візьмете в руки контролер. Що тут скажеш, коли автори безумовно покращили управління та анімацію, і в результаті Басім рухається ідеально. Звичайно, нещодавна трилогія теж пропонувала безліч варіантів стелсу. Різниця в Міражі полягає в тому, що стелс насправді грає важливу роль, тому що, по-перше, ви можете зробити низький рівень дурної слави, а по-друге, ви не можете просто вбивати всіх і все з легкістю, тому що повноцінна система фронтального бою не налаштована на це. Ви змушені воювати лише тоді, коли провалите стелс, тож це має виснажувати вас. Це має вибивати вас з колії. Коли ви не повинні битися, ви мусите тікати, шмигнути назад у тінь, дочекатися, поки охорона перезавантажиться, а потім ще раз непомітно наблизитись. Найбільша проблема гри полягає в тому, що якою б ефективною і довговічною не була ця основна петля, розраби не змогли її нормально застосувати. Адже ви можете просто вивчити базову формулу стелсу, а потім застосувати цю саму формулу точно таким же чином протягом п'ятнадцяти годин, а там вже й титри. Я маю на увазі, що в грі навіть не з'являються нові типи ворогів через певні проміжки часу, які могли б зруйнувати стратегію стелс, на яку ви звикли покладатися. Немає нових елементів навколишнього середовища, які ускладнювали б стелс або давали вам нові можливості бути непомітним. Структура сутичок також не створює нових сценаріїв, які вимагали б від вас більш цікавих або інноваційних способів використання ваших можливостей. Система прогресії теж є чудовим прикладом цього. Ви здобуваєте очки перків, які відкривають нові можливості. Що саме ви здобуваєте? Ну, ви можете отримати речі, які роблять ще простішим ті дії, які ви вже робили раніше, і які роблять основний геймплей менш цікавим або складним. Так, наприклад, є ціла купа перків, присвячених носінню більшої кількості метальних боєприпасів. Гаразд, круто, мабуть. Тепер я можу носити більше ножів. Для вашого птаха також є безліч поліпшень, які ще більше покращують його здатність спостерігати за об'єктами, що дозволяє йому уникати охоронців. А найвищий рівень апгрейду, доступний на цьому дереві, це рентгенівський зір під час скрадання. Це повністю руйнує багато того, що робить стелс складним і цікавим. Так, гравець став сильнішим, але це просто режим Бога. Він лише робить і без того просту і повторювану петлю стелсу ще простішою і повторюванішою. Єдиним помітним нововведенням у всій грі є залучення різних ен пі сі, яких можна завербувати, щоб вони допомагали вам відволікати увагу під час ключових місій. Ви можете запропонувати групі найманців прорватися через ворота, і вони відволічуть вартових або допомогти місцевому торговцю відновити свої запаси, щоб він зміг провести свій караван далі. Це добре, але є лише кілька випадків, коли ви можете використовувати такі механіки, і навіть тоді вони цілком відокремлені від основного геймплею. Без розвитку основних ігрових систем, сценаріїв чи оформлення рівнів, гра по суті пропонує вам залізти у все більші і більші фортеці, побитися зі все більшою і більшою кількістю охоронців. В хорошій грі головоломці впроваджується певна механіка, а потім вона цікаво переробляється в наступних головоломках. Тобто ви все ще можете використовувати ті ж самі інструменти, але по-новому. Хороша метроїдванія додасть нові здібності, надасть вам абсолютно нові механіки, які ви можете застосовувати, дозволить вирішувати старі проблеми новими способами. Міраж не робить нічого з цього. Гра не вимагає від вас нічого нового і не дає вам нічого нового, окрім, не знаю, снодійного дротика, який по суті є тим самим метальним ножем, але не смертельним, або звукової гранати, що є тим самим свистом, за винятком того, що ви можете вибрати, звідки лунає звук. Коротше кажучи, основна концепція Міража хороша, паркур теж добре, підкрадатися і вбивати людей чудово, але якщо розробники збиралися дати цьому формату друге життя, їм потрібно було запропонувати нові ідеї, щоб показати, як ця формула може розвиватися, а вони цього абсолютно не зробили. З технічної точки зору я зазначу, що була одна значна проблема, з якою я зіткнувся на П К. Ваш досвід може відрізнятися, але граючи на доволі потужному П К, я регулярно отримував сильні зависання, коли вся гра фрізилася на три, п'ять і навіть більше секунд. Зазвичай це траплялося під час дуже інтенсивних дій, іноді це трохи дратувало, а іноді просто виводило з себе. Під час періоду тестування було випущено патч, який не виправив цю проблему. Я б не сказав, що це прям руйнує гру, але це безумовно дуже заважало. І якщо ви граєте на П К, ви повинні бути готові до цього і змиритися з цим, або ж зачекати, поки в примітках патчу не буде чітко вказано, що ця проблема була виправлена. Крім цього, технічна реалізація насправді дуже хороша, у тому сенсі, що я зіткнувся лише з деякими дуже незначними помилками, коли вороги або ен пі сі трохи викривляли геометрію. У мене не було ні збоїв, ні помилок у квестах. Загалом, якщо не брати до уваги зависання, то здається, це добротний порт для П К. Будемо сподіватися, що всі проблеми будуть вирішені найближчим часом. Всі мої питання до Mirage пов'язані не з основними елементами, а скоріше з тим, як мало роботи було зроблено для їхнього вдосконалення, або принаймні використання новими цікавими способами. Багдаду бракує різноманітності локацій та активностей. Гра однозначно потребує ще кількох типів ворогів, які змусять вас пристосуватися до їхніх можливостей як у стелсі, так і в лобовій атаці. Для місій хотілося б більше цікавих сценаріїв, а шляхи проходження мали б зробити гру цікавішою, а не простішою. Але справжнім розчаруванням для мене став сценарій та структура гри. Якби в основі гри лежав хороший сценарій, цей огляд міг би бути більш позитивним. І я не розумію, як так сталося, адже Ubisoft неодноразово доводили, що можуть створювати захопливі сценарії та яскравих персонажів. Багато хто вважає, що Байек є одним з найкращих героїв в історії франшизи, за те, наскільки добре він був прописаний. І мені справді сподобався сюжет Одіссеї, навіть незважаючи на геймплей. А от сценарій Mirage жахливий. Мені здається, якщо ви зробили такий обмежений світ і невигадливий геймплей, то створили хоча б крутий сценарій, який би захопив гравців на ці п'ятнадцять годин. Але цього не сталося, на жаль.
Ось і все на сьогодні. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, адже попереду у нас багато оглядів нових ігор. Напишіть у коментарях, чи довелося вам вже пограти у Assassin's Creed Mirage та які ваші враження. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.